Е, так званих камікадзе наземних, тобто кидають людей погано підготовлених, просто щоб, ну, це навіть вже не м'ясні штурми, це квіток в, в, в один кінець, просто щоб хоч якось просунутися, хоч трішечки закріпитися. Ми кажемо про просування, але йде розмова про просування на метри, на десятки, на сотні метрів, не на кілометри.
Угу.
Ну, з точки зору військової, така кількість людей, таке просування.
Пан, Пане Олексію, в цьому контексті хочу додати ще інформацію. Ви сказали про просування. От армія Росії наближається до позицій, з яких зможе бити артилерію по Запоріжжю. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. Зокрема, вони зафіксували просування до південної частини Степногірська. Якщо окупанти просунуться ще на п'ять метрів у бік цього населеного пункту, це дасть змогу військовим Р Ф обстрілювати Запоріжжя зі ствольної артилерії. Йдеться у звіті Інституту вивчення війни.
Ну, знаєте, Інститут дослідження війни робить такі висновки, і ми так прислуховуємося до цих висновків, хоча вони кажуть очевидні речі. Є, ну, знов-таки, тут не треба бути військовим чи, ну, просто треба бути, ну, подивитися відстань, де знаходяться російські е, зараз е, війська. Просто по мапі Deep State поміряти лінійкою, там є така функція, яка відстань до, до цього міста. Потім просто подивитися, що є на озброєнні у росіян, там Д двадцять, тобто які, яка артилерія ствольна, і на яку відстань вона стріляє, і зробити висновок, не спираючись.
Угу. Чи в однаковій, а от в такому разі, якщо так порівнювати, чи в однаковій ситуації знаходяться, приміром, в цьому е, контексті Запоріжжя і Суми?
Ну, вони знаходяться в схожих ситуаціях. Запоріжжя, Суми, Харків. Є відстань, ну, по-перше, каби туди долітають, щонайменше. По-друге, відстань пострілів зі ствольної артилерії, ну, дивлячись, яка артилерія, є далекобійна, відносно далекобійна артилерія, і відстань, ну, п'ятнадцять-двадцять кілометрів, навіть менше, якщо буде.
Угу. Угу.
Це відстань двадцять п'ять кілометрів.
Угу.
Ну, знов таки, дивлячись, яка, яка артилерія. Це відстань пострілу з, е, зі ствольної артилерії, але ну, це те, що добре.
Це суто терористичні цілі у разі, у разі, якщо використовують, це суто терористичні цілі, якщо використовують артилерію проти.
Нам, нам, нам відкривають, нам, звісно, виключно по місту стріляти, по місту з артилерії стріляти. Ну, це, це точно терористичні акти. Просто, знаєте, е, нам дуже приємно, що, що дивляться за ситуацією на лінії фронту такі поважні видання, як Інститут дослідження війни американські чи інші якісь видання, але інколи вони намагаються нам очі відкрити на речі, які вочевидь. Вони вважають, що ми всі взагалі нічого не розуміємо.
Угу. Угу.
Тобто ми не можемо порахувати, наскільки стріляє гармата, і подивитися, яка відстань до того населеного пункту. Знаєте,
Ну, але тим не менш, бачите, тим не менш роз'яснити це потрібно, адже це у вигляді новин потрапляє до наших глядачів, тому пояснити ситуацію з вашою допомогою якраз і ми спробували.
Який оптиміст.
Дякуємо вам за це, пане.
Не зможуть оточити. <clears throat> Скільки раз оточили, я взагалі не розумію, як можна на території України оточити українців. Це треба бути чокнутим взагалі, щоб довести до оточення своїх людей на своїй території. Це я навіть не розумію, як таке може бути. Да всі війська, які є в Україні, повинні бути там, де оточення. І не тільки це, не допустити оточення, а вибити усіх ідіотів, які вперлися в Україну. Такі оптимісти сидять в машинах в Києві і розказують: о, подумаєш, це ж не, не це є, не кілометри це є, зайняли росіяни, а трошки. Так потім трошки, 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 скоро дійдуть до Києва. А вони все трошки, та подумаєш, там висоту зайняли, там ще що зайняли. Я не можу, ці оптимісти мене виводять з себе. У- Уже пів України немає, а вони все розказують, та там кусочок, сьогодні одне село здали, завтра друге здали, завтра, післязавтра третє здамо. Подумаєш, що це багато, так після цього нічого не остається. <clears throat> Залишається тільки чорна земля. А наші оптимісти, подумаєш, зайняли. Це люди пішли з своїх хатів в нікуди. Вони сидять вдома в своїх квартирах і розказують херню всяку. А лю- люди полишали свої дома, взяли один клум, клум, клунок і пішли в нікуди. В світи, де будуть получати дві тисячі гривень і на них жити. <clears throat> Допомоги від країни. Не можу. Ці ідіоти, наші експерти, мене виводять.